Привіт-привіт, мої любі близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе другий місяць літа, липень 2025 року. Влаштовуйтеся зручніше, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, ставте лайк, це дуже сприяє просуванню каналу, я буду вам дуже вдячна. Це ваш такий спосіб сказати дякую за розклад, якщо, звичайно ж, він вам сподобався. Так, а ми з вами подивимося, розпочнемо ми з колоди Таро Сили природи і подивимося, чарівні мої близнюки, що ж вам принесе. І зразу карта полетіла, <laughs> двійка кубків. Що ж вам принесе цей липень? Ну, близнюки, з вас лайк. Дивіться, яка карта розпочинає цей розклад. Прекрасна карта. Це карта партнерства, карта любові, карта стосунків. Вона навіть краще, знаєте, ніж аркан закохані, тому що аркан закохані, він ще так з такою ноткою вибору. А це от просто конкретно про стосунки. Якщо ви зараз уже в стосунках, це можливість покращити їх ще, вивести їх на новий рівень, провести час разом з партнером. Можливо, це дійсно поїздка кудись з партнером, відпустка з партнером, на березі моря, наприклад, або десь от в прекрасному якомусь місті. Якщо ви самотні близнюки, це хороший шанс з кимось познайомитися, почати ходити на побачення, наприклад, або піти на побачення і зустріти, і зрозуміти, що це ваша друга половинка. Близнюки, вам потрібна комунікація, вам потрібне спілкування. Якщо ви були в конфлікті зі своїм партнером, це хороша карта, щоби примиритися зі своїми партнерами. І взагалі, якщо, наприклад, вам не актуальна там тема стосунків, близнюки, відносин, це чудова карта і в партнерстві, і в бізнесі, і в дружбі. Вона про те, що ми комунікуємо з іншою людиною, і ми в хороших, гармонійних стосунках і з собою, і з іншими. Ну, кому ж не знати про комунікацію, як не вам, мої чарівні близнюки. Так. І тут вони, така гарна карта, дивіться, вони обмінюються подарунками. Тут, бачите? Можливо, ви обміняєтеся якимось подарунками. У когось буде вечеря з приводу річниці чи з приводу якоїсь дати важливої. Так, що ще принесе близнюкам цей липень для вас? Десятка пентаклі. Місяць просто дивовижний для вас, близнюки. Це карта сім'ї. Можливо, це зустріч з сім'єю, зібрання з сім'єю. Ви можете тут зустрічатися з родиною. Це можуть бути якісь сімейні свята, сімейні зібрання. Дуже хороша карта для фінансів. Тобто у вас буде все добре. Тут з фінансами, хто хвилювався, фінанси будуть.
Це про сімейні фінанси, особливо для тих близнюків, у кого сімейний бізнес, у кого спільний бюджет, наприклад, чи ви тут можете продовжити, наприклад, справу своїх батьків, дідусів, бабусів, або ж просто навіть зібратися, провести час з сім'єю. І прекрасно, якщо ви працюєте і у вас сімейний бізнес, або ви, наприклад, навіть працюєте на когось, але в компанії, там, де от це сімейний бізнес, то також у вас все буде добре. На роботі, з фінансами, клієнти будуть гарні приходити, хтось буде засновувати сімейний бізнес, або у когось буде дійсно зароджуватися тут сім'я, зароджуватися нова родина, близнюки, нова пара. Можливо, ви тут приводите свого партнера чи партнерку знайомитись з сім'єю. Так, що ще принесе близнюкам? Цей липень просто чудово. Це ви, королева мечів, це ви, близнюки, це дівчина, жінка, може бути близнюки, може бути терези, може бути водолій за знаком гороскопу або асценденту, але особливо не прив'язуйтеся, можливо, це програється як за характеристикою дівчина комунікабельна, дівчина кмітлива, дівчина розумна, може бути така гостра на язик, може працювати з аналітикою, аналітичними даними, може працювати з інформацією, з комунікацією, наприклад, може працювати з медіа, там, комунікація, телефонні зв'язки, радіо, саппорт, служба підтримки, як це називається, так? Ось. Це може бути жінка, дівчина, яка вам допоможе з якимись знаннями, допоможе з інформацією якоюсь, чи якісь документи оформити, переоформити. Так. Вся меркуріанська сфера. Ну і це ви, близнюки, це акцент на вас, акцент на самій собі. Так, і перша карта випадково випала. Випадковостей не буває, але все одно хочеться для вас ще з цієї колоди одну карту. Туз кубків. Дивовижно, близнюки, дійсно, для когось це буде от пропозиція руки і серця, закоханість, якийсь подарунок дорогоцінний. Це здійснення якоїсь вашої мрії, коли доля вам якийсь дорогоцінний подарунок підносить, якийсь дорогоцінний шанс. Це може бути яскрава подія якась, про яку ви давно мріяли, чи дійсно якась відпустка, чи якийсь концерт, чи якийсь захід, щось те, що вас дуже емоційно буде наповнювати, що буде дарувати вам радість, і такий це буде як ваш скарб. Це покровительство вищих сил. Ну, це просто прекрасна карта. Хто хотів або мріяв, для кого це актуально, це також може бути вагітність навіть уже по цій карті, і створення нової сім'ї, пропозиція руки і серця, Ну, просто дивовижно. І тут ще такий король, король Пентаклі, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг, до речі, або ваш партнер, чоловік ресурсний, він уже <laughs> тут до вас прямує. Ну, дійсно, це може бути, до речі, батько, керівник, а може бути ваш чоловік, побачення з якоюсь важливою для вас персоною. Ну, просто чудовий розклад. Близнюки, тут вам можна тільки по-хорошому позаздрити. А у нас з вами наступна колода, це у нас таро традиції, колода в автентичному такому стилі. Подивимось, що принесе близнюкам цей липень. Близнюки, для вас це карта трансформації, можуть бути якісь трансформаційні зміни. Хтось захоче змінити зовнішність, хтось захоче взагалі змінити роботу, але це щось те, що вже не працює. Вам захочеться щось видозмінити. Такі хороші карти, так добре у вас розпочинається місяць, що наче ви тут розпочинаєте новий етап свого життя. Не завжди це просто, це можуть проходити і деякі такі кризові ситуації. Наприклад, ви переїхали, вийшли заміж, одружилися, чи там поїхали десь в іншу країну, і тепер вам потрібно вчитися жити зовсім по-новому. Це карта трансформації, це карта змін. І підказка по цій карті – не тримайтеся за старе, дозволяйте вашому життю бути динамічним. Так, що ще принесе близнюкам цей липень? Близнюки, дев'ятка жезлів. Ну, змінюється якась ситуація або от завершується остаточно. Можливо, ви туди ще от зазирнете, але ви тут крапку поставите з якоюсь історією з вашим минулим. Можливо, ви тут зустрічаєте когось нового або вирішуєте когось викреслити зі свого життя уже, тому що там на початку місяця зустріли когось і вже, або навіть самі пообіцяли собі, що не думати про минуле. Тому що дев'ятка жезлів – це все-таки карта, яка пов'язана з нашим минулим. До речі, у липні ваш управитель, планета Меркурій, уже буде ретроградним, близнюки, тому ця карта дуже сильно показує нам про зв'язок з минулого. Це можуть бути спогади про минуле, це можуть бути якісь колишні ситуації, можуть бути люди, це можуть бути старі знайомі, наприклад, вони можуть з'являтися у вашому житті. Це можуть бути якісь ситуації, які приносять вам повторний урок, і вам потрібно показати, продемонструвати Всесвіту, що тепер ви можете діяти з урахуванням того досвіду, який ви вже отримали. А тут, бачите, у чоловіка вже перемотана голова. Тому мені тут здається, що Хтось тут або щось ви маєте доробити, дозавершити. Ретро Меркурій – це непоганий період, це якраз нам дає шанс для перегляду, передивитися, допрацювати, от доробити цей паркан, дозавершити якісь процеси. Так, що ще? Або ця карта також може дійсно давати перетин кордону, перетин якоїсь межі, фізично перетин кордону, питання власних кордонів. Що ще принесе близнюкам цей липень? Двійка мечів, а хтось, можливо, поїде <laughs> у відпустку, у відпочинок. Це карта паузи, хоча двійка мечів, вона завжди нас підштовхує зробити вибір. Проте ви тут можете свідомо чи несвідомо обрати, не обирати. Дуже схоже дійсно на комбінацію на планетарний транзит ретроградного Меркурія, тим паче Меркурій до вас, близнюки, має безпосереднє відношення, це ваша планета, ваш управитель, тому тут ви можете це відчувати. Події наче трішки сповільнюються. Ви можете обирати, не обирати для того, щоб, наприклад, виграти час. Але це карта балансу. Ви хочете взяти паузу, виграти більше часу, щоби почути себе, щоби відчути, як я хочу, щоби не втратити внутрішню рівновагу. Але знайте, близнюки, у вас є ще час на роздуми, але все ж таки у прийняття цього рішення далі вам потрібно буде піти. Хоча ближче до кінця місяця все може так, ну вже з середини, в другій половині може все так трішечки, знаєте, от призупинитися, вам захочеться, от не хочу, не хочу бачити нікого, не хочу <laughs> нікого чути, хочу просто от відпочити, хочу змінити обстановку, хочу змінити декорації навколо себе. Ось так. Це я ставлю на паузу і подумаю про це завтра. І у нас з вами ще наостанок оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами подивимось, що вам, близнюки, буде сприятливо виконати так у липні, чим зайнятися. Щось мені дійсно здається, що це відпустка, поїздка, plan a vacation. Це спланувати свою відпустку, запланувати поїздку. Якщо ви тільки плануєте, то от початок місяця, чи там ви дивитеся наприкінці червня, буде найбільш сприятливим часом для цього, поки Меркурій не розвернувся. Але будьте просто обережні, перевіряйте квитки, перевіряйте, чи ви все взяли, дивіться час одного рейсу, іншого рейсу. Якщо у вас, наприклад, там потрібно з пересадками їхати, ви це все добренько сплануйте. Краще залишайте собі все з запасом, тому що у ретро Меркурій часто бувають якісь затримки, але ретро Меркурій і взагалі Меркурій – це не зла планета, ретро Меркурій – це не негативний період, він просто може додати якихось таких, знаєте, моментів, коли потрібно повозитися. І багаж знайдеться, і на потяг ви встигнете, на наступний, або там замінять вам квитки, але все ж таки потрібно просто з легкістю до цього ставитися і знати, ну, ретро Меркурій. Чесно, я навіть як астролог, мені здається, я тільки у ретро Меркурій і подорожую, хоча просто вже з прийняттям до цього ставлюся, ну, так стається, ретро Меркурій. Все буде чудово, такий дивовижний у вас початок місяця, близнюки. Я дуже радію щасливим подіям. Напишіть в коментарях, що там у вас таке, щоб я вас привітала. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до зустрічі у нових розкладах. Підписуйтесь на мій канал, хто хотів особисті консультації, розклади, одне питання, чи прогнози астрологічні, чи таро. У мене є всі посилання на мою робочу сторінку і на особисту, хто хоче, під цим відео. Па-па!